Досліди з водою, чарівні малюнки. Підготувала вихователь Кузакова Галина.
Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні я вам пропоную побути чарівниками. Хочу вам показати дуже цікавий дослід. А якщо вам сподобається, спробуйте повторити вдома.
Для досліду нам знадобиться серветки або паперовий рушник, фломастери або маркери, ножиці, посуда з водою та обов'язково ваш гарний настрій. Серветку або паперовий рушник ми розрізаємо навпіл, так, щоб у нас вийшли книжечки. На одній стороні ми спочатку малюємо малюнок зафарбований, на другій стороні ми намалюємо малюнок тільки контур. Я, наприклад, намалювала дерево. Діти, ви можете намалювати будь-який малюнок за вашим бажанням. Наприклад, сонечко, квіточку, сердечко, метелика, будиночок або зірочку. Все те, що ви самі фантазуєте.
А зараз, діти, ми беремо нашу серветку з малюнком і опускаємо у воду. Подивіться, що відбувається. Наш малюнок проявляється.